Традиційно під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» вийшли команди, які перемогли в спортивних іграх своїх галузей. Це медики, працівники культури, державних установ, поштового зв'язку, Укртелекому, облавтодору, житлово-комунального господарства. Всіх учасників привітали організатори спортивного свята.
Це рік особливий, особливий для спорту. Це рік Олімпійських ігор тридцятих в Лондоні. Це рік святкування сімдесятип'ятиріччя утворення Житомирської області. Ви своїм прикладом покажете своїм колегам по роботі. Адже здоровий, здорова людина, щаслива людина – це могутність держави, це майбутні успіхи, перспективи всієї країни.
Команди змагались в традиційних видах спорту – настільному тенісі, шашок та шахів, армреслінгу та гирьовому спорті в різних вагових категоріях. Профспілкові лідери підготували гарні подарунки своїм переможцям, а це кубки, медалі, грамоти, якими нагороджували тих, хто показав кращі результати в кожному виді програми. В загальнокомандному заліку третє місце здобули представники державних установ, срібні нагороди завоювали працівники житлово-комунального господарства, а Кубок чемпіонів отримала команда представників охорони здоров'я.
Наша команда объединяет такой спортивный дух э, и одновременно дух соперничества. Поэтому мы действительно очень горды, что на межотраслевых играх мы заняли первое место.
Переможці спартакіади візьмуть участь у всеукраїнській міжгалузевій спартакіаді, яка відбудеться в Алушті.